Із планами на майбутнє в Івано-Франківську влаштували телемедичну конференцію з акушерами-гінекологами, неонатологами та сімейними лікарями області, щоб обговорити основні нюанси нового підходу до здоров'я матері і новонародженого маляти. Мовляв, переходять на таку форму роботи, коли за усією сім'єю, в тому числі й вагітними жінками, доглядатиме один лікар.
Безпосередню участь в спостереженні за вагітною, тобто тридцять відсотків вагітних будуть спостерігати сімейні лікарі. Е, спеціалізовану допомогу акушер-гінекологи. І ті лекції вони будуть об'єднують, щоб сімейні лікарі не боялися вагітних, щоб вони їх брали на облік, за ними спостерігали, передавали акушер-гінекологам, які повинні успішно родорозрішити жінку, а якщо є проблеми у дитини, то надають допомогу наші неонатологи, які також присутні.
Дистанційне навчання для місцевих лікарів зголосилися провести столичні колеги з Академії післядипломної освіти імені Шупика. Тож у лекції вмістили передовий досвід у сфері репродуктивного здоров'я.
Взагалі сімейні лікарі, вони ті лікарі, які, е, ну, їм відома екстрагенітальна патологія, так? А їхня мета зараз розрізнити, котра є вагітність нормальна, тобто є перебіг нормальної вагітності, і там, де є патологія, там, де нормальну вагітність ведуть е, сімейні лікарі, там, де є патологія, вони скеровують на це.
Між тим, кажуть фахівці перинатології, однією навчальною програмою аж ніяк не обмежуються. Щоб удосконалити надання допомоги породіллям та новонародженим, паралельно проводять також спеціальний аудит в рамках україно-швейцарської програми здоров'я матері та дитини.